Через 8 днів після скоєння злочинів перші арештовані. Поліцейські схопили та висунули підозру двом чоловікам, яким закидають напади на жінок у новорічну ніч. При собі ті мали записки із погрозами арабською та німецькою мовами. Їхні імена не розголошують.
Die bereits 80-köpfige Ermittlungsgruppe Neujahr wird derzeit von bislang 80 Beamten nochmals wesentlich verstärkt.
Поліцейські затримали та обшукали двох молодих північноафриканців на площі біля залізничної станції. Були ознаки того, що вони скоїли сексуальне насилля, тож їх заарештували.
Ihr liegen zur Stunde 170 Strafanzeigen aus diesem Gesamtkomplex vor.
Речі, які доводять їхню причетність до злочинів, конфіскували.
Davon belaufen sich ca.
Більше я не можу нічого розголошувати.
120 zumindest auch auf einen sexuell.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, країна має подумати про можливість депортації осіб, причетних до новорічних нападів.
Те, що трапилося у Новий рік, категорично неприйнятне.
Und diese Aufklärung muss unterstützt werden.
Ось чому відповідні органи проводять ретельне розслідування.
Das Gefühl von Frauen in diesem Fall, sich völlig schutzlos ausgeliefert zu fühlen, ist auch für mich persönlich unerträglich.
Ці жінки були беззахисними перед зловмисниками, і для мене це нестерпно. Ми будемо вживати жорстких заходів аж до депортації винних з країни.
Und deshalb ist es wichtig, dass alles, was dort geschehen ist, auf den Tisch kommt.
Це буде показовим для тих, хто не хоче поважати наші закони.
Richtig und gut, dass es jetzt
Втім, німецькі юристи запевняють, у ситуації домагань у натовпі дуже складно довести провину конкретної людини, навіть якщо встановлено, що вона там була. Нагадаю, Німеччина прийняла більш ніж мільйон мігрантів з Близького Сходу та Північної Африки. Найбільше з усіх європейських країн. Тим часом про аналогічні злочини на свята повідомили в поліції Фінляндії та Швейцарії. Щоправда, там правоохоронці зреагували оперативніше, тому кількість постраждалих суттєво менша. Частину підозрілих молодиків, які групами збиралися в центрах столиць, одразу затримували та відправляли назад. Варвара Міранкова, 5 канал.